Сьогодні День високомобільних десантних військ України. Це свято у Луцьку зібрало близько двох сотень чоловіків, які служили в повітряно-десантних військах радянської і української армій.
Міцні чоловіки в тільняшках заповнили вулиці обласного центру. Колишніх десантників важко було не помітити. На меморіалі вічної слави вони поклали квіти до пам'ятного знака волинянам, які загинули на війні в Афганістані, серед яких чимало було і десантників. Термін «душа в тільняшці» для цих людей означає багато.
Тільняшка — це означає, її спочатку треба заробити. Це треба трохи крові і потом пройти учебку. А тоді отримує тільняшку ВДВшник. Тоді він вважається ВДВшником.
Тобто, якщо зараз з вами прийде якийсь в тільняшці, що не служив, як на нього будете реагувати?
<laughs> Ніяк.
Можна, не можна.
Ну, ніяк. Ми його просто не сприймуть тут.
Не можна просто це.
Свого часу заслужив свою тільняшку і Сергій Шостак. Нині десантниками мріють стати двоє його синів.
Стиль життя, це м, <laughs> в темі, це, я не знаю, ну це е, для мене це життя, це е, тим, чим я жив, тим, чим я живу зараз. В мене на даний момент зараз е, росте два сина. Е, Слава Богу, п'ятнадцять-вісімнадцять років. Вони теж проникнуті цією душою. Я їх виховую в цьому світлі. Е, Спортзальчик, там, Динамо, все остальне. Це, я вважаю, що це дуже-дуже-дуже добре.
Як будете святкувати сьогодні?
Е, Ну, купання фонтанів, як е, так, е, таке общеприйняте, то не буде, це точно. Е,
А чого?
Да, ну бо всі з головою дружать. Ну як, <laughs> чого?
Під час святкувань згадували ветерани-десантники і про важкий відбір, який пройшли вони для служби у повітряно-десантних військах.
Мало того, що відбувається відбір під час призову, відразу по приходу в частину, так ще й протягом служби теж відбір триває. Випробування тривають постійно, і коли ти в бойовому підрозділі, це навпаки ще, ну, щоденні випробування. У нас були хлопці, які сходили з дистанції, грубо кажучи, переводились в інші підрозділи.
День В Д В у Луцьку став уже традиційним. Десантники гуляли містом, дехто разом з дружинами і дітьми, обіймалися, спілкувалися, фотографувалися на пам'ять.